Нещодавно у мережі з'явилася новина, яка дуже здивувала людей про те, що е, Олексію Суханову потрібно на місяць на життя лише п'ять тисяч гривень. Скільки вам потрібно на місяць на життя гривень або тисяч доларів?
Так як я живу в селі, і я сільський хлопець з Вінницької області, Немирівського району, село Червоне. В мене все своє. Самогонний апарат шикарний. За тисячу доларів я його придбав. Там, да, там подвійний перегон, потрійний перегон, все що завгодно.
І женете зараз самого.
У мене садок найбільший шоу-бізнесу. У мене шістдесят дерев фруктових, кущі смородини, розумієте, порички, все це, все, все є. У мене ставочок є, де є риба, вся. Від, починається від карпа, там, сома, щуки. Уявляєте, да? Горіхи в мене ростуть. Городик невеличкий, де є капуста, картопля, все. Скільки мені потрібно? Хлібопічка в мене теж вдома є. Консервація в мене все вдома в погрібі. Зайдіть в погріб, подивіться. Скільки, як ви думаєте, на бензина мені потрібно? От на бензина мені вистачає пенсії. Пенсію мене вже підняли. вісім, вісім чотириста, вісім чотириста.
Тобто вісім тисяч чотириста вам вистачає, щоб на місяць прожити.
Да, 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 да. Два рази бак заправити е, дизель. <laughs> Дизель.
Але ж вам треба дорогі костюми на виступи, якийсь догляд за собою, косметолог, ін'єкції якісь ви робите.
Да, потрібно. От на це треба. Треба. Є бабушка в мене багата в Америці живе, висилає мені переводи.
І вона вам надсилає.
Да, вона на, накладним, да, висилає мені переводи. Ні, ну я не знаю, обмаль. Справа в тому, що я вже накопичив. Накопичив будинок, дачу, машину, все, що є в квартирі, да? Вже все є. Ну куди тратити гроші? От я дивуюсь тим людям, які сталі вже там народні професури, академіки, да? Що їм потрібно? Тим паче я пенсіонер заслужений. Да? Ну так з виду і не скажеш, звісно, на пенсіонер, молодий пенсіонер.